Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. тридцять перше грудня, середа, останній день дві тисячі двадцять п'ятого року. Рік, який був складний, ви знаєте, я вже казав про те, що ось ці традиційні вітання, які досить часто президенти різного часу застосовували ось ці тексти, знаєте, що рік був непростим, рік був важким. Мабуть, зараз, саме в цей момент, вони осмислюються і розуміються, чи не найкраще в сенсі того, що таке рік був важким, по-справжньому. Тому що воєнні ось ці роки, вони є важкими, не те, що ми переживали до цього, а зараз те, що переживаємо у зв'язку з російською агресією. Ось це справді важкий, але ми вистояли. І ці слова теж розуміються інакше. Бачите, як наскільки важить слово, висловлено в правильний час, в правильний момент, з правильним контекстом, оцінюючи обстановку і факти. Тому дійсно важкий рік, але я називаю це роком стійкості. Реально роком стійкості, коли український народ, попри всі складнощі, попри міжнародний тиск, стоїть, продовжує давати відсіч агресії і виборює краще майбутнє на полі бою. Вірю, що краще майбутнє, яке ми з вами будемо спільно будувати. Ну, сьогодні поговоримо про ситуацію, яка складається, про підсумки року. Я сподіваюся, що буде окреме відео спеціально для вас, де більш по блоках розказано і з певними прогнозами того, чого нам чекати, що рік грядущий а, нам несе. Ну, але перед тим, як розпочну, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк, давайте дамо відсіч російським пропагандистам, вони і ефесбістам, ботам налетіли, слухайте, налетіли на відео про блекаут Підмосков'ї. Ой, налетіли, ну не подобається їм, звичайно. Не хочуть вони, щоб це було на просторах Ютубу. Тому намагаються закидати коментарями, заблочити і так далі. Але ваша підписка – це найкраща протидія цьому. Так само, як і лайк відео і коментарі для просування в Ютубі, щоб люди знали правду. І канал Мусієнко Подкаст. В коментарях під цим відео є посилання, там розлогі відео та інтерв'ю. Так само, сподіваюсь, будуть для вас цікавими. Отже, поговоримо зараз про те, що у нас є статистика. Перед тим, як перейти до коаліції охочих, яка, я сподіваюсь, не перетвориться в коаліцію неспроможних, а все ж таки буде охоча і рішуча. Ми, принаймні, цього чекаємо. Ну, подивимося. Є ось така дуже цікава статистика, на яку я натрапив. Видання Bloomberg американське дає дані, що Україна в грудні різко наростила удари по російській енергетичній інфраструктурі. Здійснено щонайменше двадцять чотири атаки, порахував Bloomberg. Агентство відзначає, що це найвищий показник за місяць з початку повномасштабного вторгнення Росії. Серед цілей, які обиралися, це ен пе зе, трубопроводи, танкери, порти і е, морські, е, морські фактично поклади. А, ну, це бурові платформи, коли мова йде про Каспійське море, яке виносило успішно ес бе у і Сили спеціальних операцій. Це теж, чого раніше не було, до речі, це теж розширення наших спроможностей та можливостей, і це неймовірно круто, коли ми бачимо, наскільки вони зростають. Тобто, фактично, йде мова про те, що можливості збільшуються, вони зростають, ударів стає більше, ну і Україна наповну використовує ось цей елемент, ці козирі для того, щоб зменшувати спроможності ворога. Ну, щонайменше, Роснефті та Лукойлу, ой, проблеми, які створили, які збитки вони понесли. Ну, це вже очевидно, за підсумками цього року свої надходження вони зменшать. І проблеми через удари, а плюс запроваджені американські санкції, плюс розширення європейських санкцій створюють реально серйозні труднощі, але ще недостатні для того, щоб змусити Путіна піти на серйозні поступки. А які поступки ми чекаємо? Чекаємо а, фактично зупинення щонайменше бойових дій, припинення ударів з повітря, змушення, змушування Путіна піти а, на перемир'я. До речі, щодо нафти, а, на території окупованої Луганщини в Ровеньках горить велика нафтобаза після атаки безпілотників, база, яка використовується для російських військових потреб, виключно, практично. Там проблеми і Туапсе. Схоже, пристрілялись туди, тому що а, нафтобаза Туапсе, величезний термінал, а так само морський, там теж фіксувалися вибухи, і це вже не вперше. Це те, що використовується ворогом для експорту сирої нафти та нафтопродуктів Чорним морем і, звичайно, приносить доходи в російський бюджет, які ми маємо зменшувати. Це важливо. Ну а тепер до все ж таки того, що лідери Є С провели термінову телефонну розмову на фоні, значить, жорсткішої позиції Росії через атаку по резиденції Путіна. Це Bloomberg пише. А, я щось не дуже розумію. Яка жорсткіша позиція Путіна? А до цього вона що, була м'яка?
Ну, до цього вона що була якась, вибачте, лайтова? До цього що, не здійснювався геноцид українського народу? Найбільші злочини, які тільки можна уявити проти людяності? Come on, guys, так і хочеться сказати. Так а що з вами таке? Де ваші європейські цінності? Та в кінці кінців емоцій не вистачає. Ну, слухайте, ну це ж уже переходить всі межі і рамки. Резиденція Путіна. Путіна вам стало жалко? Вбивцю і міжнародного злочинця? А українців в Одесі, в Херсоні, в Нікополі, в Сумах, в Краматорську, в Києві, в Харкові не жалко? Не шкода? Ну, тобто, де ж ви були? А чому тоді? А не була жорсткіша, от вам резиденція, окей, урядові будівлі. Удар, який був восени по Грушевського, по будівлі Кабінету міністрів в центрі Києва, в центрі української столиці. Знесено там поверх, пожежа, вибух і так далі. Цього не помічали? Це не був замах потенційний на життя нашої влади? Ну це просто щось, ну, шизануте. Я вам чесно скажу, не вистачає емоцій. Світ стає на бік зла, не можна цього допускати. От вони стурбовані. З приводу чого ви проводите жорсткіша позиція? Ну, вибачте, обуренню не вистачає меж, просто даруйте за ці емоції, але я думаю, ви мене зрозумієте. Якщо ви такої ж точки зору і розумієте, напишіть обов'язково, будь ласка, про це в коментарях під цим відео. Пишіть, це важливо. Ну от, Bloomberg каже, що канцлер Німеччини Мерц, президент Фінляндії Стубб, прем'єр Польщі Туск і голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн зідзвонилися для обговорення ситуації в Україні. При цьому прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф заявив, що робота над гарантіями безпеки для України триває без зупинок. Так вона є, чи вже є якийсь, скажімо, драфт, фінал, фіналізація гарантій, чи триває? Ну, зрозуміло, консультації тривають, будуть дуже активні. третього січня в суботу зустрінуться радники а, з коаліції охочих. Сподіваюсь, до них долучиться і американська делегація для обговорення. Я так розумію, що вже має бути фіналізований документ. Що ж нам пропонують? Поки що нам пропонують, ну, по-перше, про деталі, які це будуть гарантії. Я так розумію, можливо, закриття неба потрібно, посилення П П О, як в Ізраїлі збиття ракет, те, що ми бачили, коли Іран атакував Ізраїль. Ось гарантії безпеки. Розташування військ на землі, про що говорить президент України Володимир Зеленський, а також цю думку підтверджує польський прем'єр-міністр Donald Tusk. Ось це, я думаю, що є посилені гарантії безпеки, до яких ми повинні прагнути. І війська мають надсилатись, але ключове. Ви знаєте, що я постійно кажу, що в таких моментах, в таких домовленостях, в таких потенційних угодах дьявол, як завжди, в деталях.
І ось ці деталі теж потрібно вивчати. Момент розташування військ, чіткі повноваження, мандат і так далі. Ну, тобто, що вони, коли вони прибудуть, що будуть робити. І якщо, ну, тут нам привідкриває фактично таємницю, а можливо і не таку таємницю перемовин, польський прем'єр Туск. От дивіться, якщо ставиться питання про розташування військ країн-партнерів, про гарантії безпеки від США та коаліції охочих, і це буде в тілі самої там потенційної, потенційного проєкту угоди з Росією, то де гарантія, що Росія це підтримає? Я думаю, що існує велика ймовірність, висока про те, що Кремль відхилить такі пропозиції. І що тоді? Але тут європейці пропонують поступки з боку Заходу і України. І, схоже, це вже консенсусна позиція, тому що якщо про неї говорить уже прем'єр Польщі, то значить ця позиція – це не тільки рішення Трампа, це консолідоване рішення Заходу, яке вони, яким вони будуть тиснути на Україну, тобто до тиску на Україну може приєднатися і Європа. І що ж це за тиск? Це кнут і пряник, знаєте. Вони готові сказати, що ми даємо вам гарантії безпеки, зброю, фінанси, потенційно розташування військ в обмін на що? І Туск привідкриває для нас цю таємницю, фактично проговорюється. Каже Туск, ми вже на горизонті, без сумніву відбулися події, які дають підстави для надії, що ця війна може закінчитися досить, досить швидко. Але це все ще надія, далеко не на сто відсотків, не на сто відсотків впевненість. Коли я кажу, що мир на горизонті, я маю на увазі найближчі тижні, а не місяці чи роки. До січня нам усім доведеться зібратися разом, приймати рішення щодо майбутнього України, майбутньої цієї частини світу. І далі, увага! Туск заявив, що гарантії безпеки, які запропоновані Україні США, є підставою сподіватися на швидке завершення конфлікту, але Києву доведеться йти на компроміс у територіальних питаннях, каже Туск. Тобто Туск фактично розкрив умови, які пропонуються Заходом. Уже ж я кажу консенсус, не тільки США. Гарантії безпеки в обмін на територіальні поступки України. Що схоже, що без цього партнери не готові до відправки військ. Тобто вони хочуть такими компромісами йти, що, мовляв, Україна виходить з Донеччини, фіксується по інших напрямках лінія розмежування, про це комунікують з Путіним, а Путін в обмін не заперечує про те, щоб ми отримали гарантії безпеки, рухалися до вступу до Європейського Союзу і так далі.
Ось приблизно те, що обговорюється. Думаю, довкола цього зараз ламаються списи. Саме довкола цього тривають досить активні постійні дискусії, ну, тому що це складне питання. І, на жаль, нам треба усвідомлювати, що якщо про це каже Туск, підкреслюю, говорять європейці, значить, це не позиція тільки Трампа. Значить, на нас будуть посилювати тиск в територіальному питанні. При цьому Путін буде посилювати через тиск на фронті і тиск своїми терористичними ударами по наших інфраструктурних цивільних об'єктах. Знову ж таки, в полі зору постійно у агресора Одеса, Одещина, куди щодня, щоночі ворог завдає ударів, а в тому числі намагаючись завдати нам максимальних і економічних збитків, руйнуючи потужності і можливості наші, як морські ворота. Тому непросто, непросто йде фактично тривали, йдуть тривалі дискусії. Наші сили ударами по території Росії, стримуванням ворога на фронті роблять все можливе і неможливе для того, аби дати результат і дати можливість нашим дипломатам із сильніших позицій заходити та вести ці перемовини. І це дуже добре насправді. Але, ну, ще є робота. Ну, але знову ж таки, розумієте, що, ну, фіналізація, тобто, фактично нам кажуть, що підіть на поступки Росії, і, можливо, Путін тоді піде на завершення війни. А якщо не піде, це раз. По-друге, як це комунікується з Росією? Чи комунікується? Вони продовжують війну. Путін зацікавлений в тому, щоб затягнути максимально цю війну до весни щонайменше, тому що сподівається, що в зимовий період створить нам якомога більше проблем в інфраструктурі, з ударами по енергетиці, будуть проблеми з теплопостачанням, енергопостачанням, водопостачанням, побутовими потребами тощо. Ось на що розраховує агресор. Ну і відповідно на зміну ситуації на фронті. Нам треба відбитися, треба вистояти. Тоді давайте, нехай наші партнери чітко скажуть, що так, давайте Україні дамо протриматися, так, давайте відіб'ємо це, так, давайте не дамо Путінові використати зиму як зброю проти України. І тоді фактично будемо виходити на більш потужнішу позицію. Ось чого ми зараз дуже потребуємо. А так поки що не видно, що партнери готові без поступок з боку України врегульовувати це. Вони все ж таки ще націлені на те, щоб дати Росії щось. І вони націлені на компромісний варіант. Ось що нам треба розуміти. Це тренди.
І на певні компроміси, можливо, і нам доведеться погоджуватися. Це те, що називається розумні компроміси, так звані. Звичайно, без переходу наших червоних ліній, які відомі. Але, ну, зараз, я думаю, дійсно, о, тобто момент такий, коли протягом ось цих кількох тижнів стане все зрозуміло, куди процес рухається і куди він зайде. Але я не бачу поки що від Заходу ось тих елементів тиску на Росію. Вони є проти України, на жаль. І це треба враховувати, що ми теж не зможемо цього не враховувати, нам десь теж із цим доведеться рахуватися. Без цього ніяк. Ну, тут е, треба розуміти, що ціна припинення вогню потенційна. Ну і дотискати Росію, попри все, удари по Росії, наше, наше перенесення війни на територію ворога – це наш козир, і це треба робити. Ну і, звичайно, що таким чином посилювати нашу переговорну позицію. Це вже дає результати. От Bloomberg написав, що поставки російської сирої нафти до Індії цього місяця, ймовірно, опустяться найнижчого рівня за три роки. За інформацією аналітичної компанії Kpler, що відстежує судноплавні дані, у грудні очікується близько одного із ста тисяч мільйонів барелів на добу. Це мінімум з листопада дві тисячі двадцять другого року. Плюс ціна впала. Тому далеко не все добре. Там і все ж таки наші далекобійні удари в поєднанні з американськими санкціями тиснуть, але ще треба дещо сильніше. Ще якби американці піднатисли, європейці, ефект був би потужніший. Друзі, я бажаю всім вам а, все ж таки, як би там не було, але входити у новий рік з надією, сподіваннями, з вірою в нас, в кожного із нас, у себе самих, у кожного із нас, в наші Збройні Сили України, найкращих наших людей-добровольців. Вірити, сподіватися, не втрачати надію і з впевненістю і Божою допомогою дивитися і рухатися тільки вперед. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, бережіть себе і слава Україні!